Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб розповісти вам свій досвід проходження топової екшен RPG Cyberpunk 2077 від польської студії CD Projekt Red. На протязі відео я буду ділитися досвідом проходження Cyberpunk у 2024 році і хочу розпочати із плюсів, це такі моменти в грі, які спонукають її до проходження.
Okay, not all, but
Він вражає настільки, що я аж здивувався. Тут є все, і пусті райони, насичені мегаполіси, пляжі і пустоші. Так би мовити, великий насичений світ, в якому можна провести 100 плюс годин і не пошкодувати.
okay, not all, but we're good on the penthouse.
І це, напевно, найголовніше в цій грі, бо без якісного сюжету гра перетворюється на набір механік. Мені сподобалось найбільше подача основної думки, хоча вона затягнута довгими діалогами і великим об'ємом
Okay, weren't expecting that. I get it.
Oh, fucking contraire.
тексту в скриптах.
Been waiting 50 years to do that.
Це такі флешки з даними. Вони доповнюють основну подію і розповідають більше про персонажів, щоб навіть самий тупий вкурив, що тут і до чого. І подачу сюжету спрощує офіційні субтитри українською. Тут, як в більшості RPG про середньовіччя, є різні стилі бою, якщо геть просто дальній, ближній і безконтактний, типу магія на новий лад. Але в цій грі ти не обмежений рівнем, але з його підвищенням з'являються нові можливості. Ти можеш використовувати всі способи вбивства своїх ворогів, і більше того, різноманіття додають кіберімпланти, які теж бувають бойовими або підсилюють вже наявні стати і вміння, які постійно мене дивували своєю різноманітністю, і в таких квестах, як ліквідація психа, ви можете дізнатися цікаві речі про поганця, наприклад, чому він таким став.
Safety those weapons, Napoleon. It turns out most humans are
Так що іноді побічки мені було цікавіше виконувати, аніж основну ланку квестів, тому що ти ніколи не міг второпати, що ж буде далі. Цей пункт мав відноситись до бойовки, але я виніс його окремо, бо це важлива тема, яка мені зайшла.
Thought you'd never ask.
Я зіграв багато ігор, але тут є найбільше різноманіття зброї, яку хотілося використовувати в бою. В Cyberpunk нам дається на вибір великий спектр вогнепальної і холодної зброї і кіберімплантів, які мають як і фізичну зброю, типу руки богомолу або ракетниці, так і технічну швидкозламність, які в поєднанні із зброєю ближнього бою роблять з вас справжнього м'ясника. До речі, в мене є TikTok канал, в якому я розповідаю, де знайти таємну зброю. Кому цікаво, переходь в посилання в описі, так що, друзі, експериментуйте, це дуже цікаво. І це, напевно, останній вагомий плюс, який мене зацікавив, це банди. Ось такі гопніки, які стоять маленькими кучками і ждуть, поки ти їх напиздиш. Що в них особливого, це відсилка до різних культур і народів, різна мова і вбрання відповідно. Підари, до речі, теж є, і це вдвоє цікавіше накришити пару московських сволот. Ще можна зайти з крипту, яка розповість, чим займається та чи інша банда в цьому регіоні. А зараз перейдемо до мінусів гри, на мою думку.
Критичні баги, при яких допомагало лише перезавантаження гри, були рідко, а вильоти були декілька разів за весь період гри, а це 70 плюс годин. Маю на увазі довгі і нудні діалоги.
Okay, weren't expecting
От не знаю чому, але мені було нудно в багатьох моментах, особливо коли більша половина квесту становив діалог про, здавалось би, не дуже важливі речі, але їм виділено було забагато уваги, а практичного значення ніякого.
Oh, fucking contraire. Been waiting 50 years to do that. See you changed a bit. Nice ride. Sporting a new style?
Це буде зброя, точніше її безкорисність, а саме автоматична зброя, яка ніяк не може тягатися своєю ефективністю із пістолетами, які в цій грі являються імбою. Автоматична зброя має меншу шкоду і потрібно контролювати зажим, і нею дуже складно перестрілюватися на середній дистанції, на відміну від пістолетів, які шотять з однієї кулі, мають хорошу влучність навіть на великій дистанції і легші в використанні. Водіння. А саме водіння на клаву миші, ну це просто жах.
Drive-ins went out of style a century ago, but Silver Pixel's still hanging in there.
Я не зміг впоратись із тим і вирішив проходити цю гру на геймпаді, який з адаптивними тригерами
Sounds like a prime place for a date.
Thought so too.
повністю нівелював цю проблему.
Which is why I
І ось такий топчик в мене вийшов. Дякую, що додивилися. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А з вами був Харциз. Грайте українське, грайте українською, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!